Друзі, всім привіт! Ми з України, а точніше з площі Ринок у Львові. Ну, але подумки, звісно, в Стамбулі на фіналі Ліги Чемпіонів, який на нас чекає в суботу. І хоч я не вболіваю за жодного з двох фіналістів, але і Манчестер Сіті, і Інтер заслужили, аби сперечатись за головний клубний трофей Європи. Тому я за красивий футбол, а його ми, звісно, можемо побачити лише якщо Манчестер Сіті вдасться реалізувати свій сценарій на цей фінал, тобто видовищний, атакувальний, такий тотальний футбол, на противагу якому міланці запропонують більш стриманий, обережний футбол. Вони все ж таки представники Італії. І давайте пригадаємо, що в шести матчах на виліт плей-офф цієї Ліги Чемпіонів 5 з них Інтер завершив без пропущених м'ячів. Ну, статистика, яка заслуговує на повагу. Я думаю, що ви погодитесь зі мною. І тому я думаю, що Інзагі молодший так і уявляє виграти цей фінал у стилі, в якому Челсі кілька років тому здолав Сіті Пепа Гвардіоли. Шанс таки є, але я думаю, що двічі в одну річку городяни не увійдуть. Я не знаю, як завершиться перший тайм, тому що в ньому можуть бути сюрпризи. Це і швидкий гол Інтера, або й взагалі обидва суперники приглядатимуться один до одного. Але я точно знаю, що по перерві Ман-Сіті заб'є. Ман-Сіті виграє другий тайм, як і загалом поєдинок. Ось такий мій прогноз. Мені цікаво на ваші думки. Пишіть їх в коментарі під цим відео в Ютубі. Ну і слідкуйте за новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів. Тож усім нам вдалого, мега видовищного і класного фіналу і вражень після нього. Нехай вам щастить, друзі.